Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Я трохи попропала, бо я захворіла, себе не знімаю. Сьогодні вночі спала один час. Все другое время я задихалася. Так там люди йдуть. <laughs> Дивіться сюди. <laughs> Дивіться, як я в аптеку зараз поїхала. Чесно, в мене була паніка така, прям взагалі не могла дихати. Підчистую нос заглушило. Паніка була страшна. Я не то, що спати не могла, я думала, виживу, переживу я цю ніч чи ні. Коротше, в мене з дитинства ці проблеми з носом. <clears throat> У мене гайморит був от з самого дитинства, коротше. З самого дитинства, що я мелю вообще? Коротше, в підлітковому віці в мене був гайморит. І от все, з цієї миті в мене все пішло по наклони. Коротше, я як болію, то в мене це може просто добити ці насморки, ці кашлі. Кашель теж в мене слабка моя. Ця, дивіться, які дерева гарні. Та що ж таке, то люди ходять, та ще щось. От, коротше, я дуже сильно захворіла, тому я пропала. Вибачайте. Я, коротше, сама лікуванням займалася, пила чайочки, і в мене був нокспрей. А нокспрей – це сосудосуживаюче, а їх ні в коєму разі не можна, друзі. Вони визивають привикання і взагалі вони не лікують. Це таке гівно, не купляйте оці сосудосуживаючі. Коротше, роздобула мені мама дуже класного лікаря. По телефону він мене проконсультував. От, понавиписував мені ліків. Дивіться на ці ціни. Ви що? Я від цієї продуктового і будівельного ще не відійшла, ви мені вже отаке підкидуєте, таку жабу, дивіться. 500 за що? За що? Це от. 500, блін, гривень. І таблеточки. 300 з чимось. Ви з ума посходили, друзі. Коротше, це ще не все. Він там ще дещо написав. Тут в цій аптеці нема, і я сумніваюся, що вона ще десь буде. От, але я зараз поїду шукати. В мене є відео там, де я збирала гриби. Перед тим, як захворіти, якраз я вже оце починала хворіти. І я знімала, як я збирала гриби. Я знаю, що ви таке не любите, але таке люблю я. Тому я це відео виставлю. Повинна була це зробити ще декілька днів назад, може і тиждень. <coughs> Збилася з счету. Але в мене цей, ну я погано себе відчувала, я не могла його змонтувати. Мені вже краще, залишається лише оцей нос долікувати. Так що я змонтірую, виставлю, як я грибочки збирала. Ну, це мені цікаво, може вам не цікаво, а мені цікаво. Так, все, я поїхала в іншу аптеку, зараз буду шукати далі. Сподіваюся, знайду все, що треба, бо хочеться вже вилічитися нормально. Тим паче я за цю консультацію 2 хвилину такі гроші заплатила, як ці краплі в нос, понімаєте? Так що все, я поїхала шукати те, що мені треба. Боже, я не можу з себе. Цей рулон, це щось чимось. Там, де я була в перший раз, я думала, я там все куплю. Ну, я на це розраховувала. Там якось, ну, таке місце непрохідне, а тут прохідне. Оце зараз тут люди будуть ходити і бачити, що, уявіть собі, <laughs> що вони про мене подумають. Ну, а що я могла зробити? Мені ж треба якось до аптеки доїхати чи як.
Чогось ув'язалися за мною собаки, провели до самої машини. Їх тут кормлять, слава Богу, прекрасно. І в мене в руках нічого не було, окрім ліків. Не знаю, може, вони якісь наркомани підсіли на ці ліки чи що. Вон провели до самої машини, і мені так жалко, я не можу їм нічого дати, і бігати зараз по магазинах я точно не в цьому, не в силах. <laughs> Тому прийдеться їх так залишати. Ну, я впевнена, що тут люди добрі, за них добре піклуються. От, і ви завжди стараєтеся теж підкармлювати. Я теж цим займаюся, просто зараз, ну, не на часі в мене такий стан, що... Так, я не знайшла те, що мені треба було, взяла замінник. Не буду чекати декілька днів, поки мені привезуть те, що мені треба з ліків. Взяла інше. Що поробиш? Друзі, я приїхала з аптеки, купила все, що треба, зараз буду лікуватися. І думаю, поки я ще на ногах, поки одягнена, зараз сходжу на огород, нарву помідорок собі на салатика. От. І виходить, що я по-вашому тут побачила, проходжу і чисто нечайно в мене тут була ось посаджена така от капусточка. Бачите, вона потягнулася, це цвітна капуста фіолетового кольору. І я проходила, жодної не зав'язалася, ну я так детально не вглядувалася, одну перевірила, другу так візуально побачила, що жодної капусточки нема, на жаль. І тут я бачу це. Ну, яка ж вона гарна, дивіться. Ну, яка ж вона гарна, я так рада, все ж таки одна вийшла і просто щастю моєму немає меж. Я прям так рада. Дивіться, одна все ж таки є. Ну, нехай ще залишається. Так, вона маленька, але все ж таки мені дуже приємно і настільки вона гарна.